Комплексно будуємо будинки від ста п'ятдесяти доларів за метр квадратний, домокомплект сіп панелей з монтажем.
Друзі, всім привіт! З вами Супер СІП, і ми продовжуємо е, наш такий епохальний похід по Житомиру. І перше, що я хотів би вас запитати, це підкажіть, будь ласка, в кого є спінінг, хто може дати мені спінінг, в коментарях напишіть, будь ласка, тому що насправді вже стає тепліше і вже, в принципі, хочеться десь на якусь природу, на якийсь ставок, на якесь озеро, щоб трішечки половити рибу. А дуже круто, насправді, коли це можна поєднати, бо в тебе будинок знаходиться прямо поруч з таким прекрасним озером, прямо поруч з таким прекрасним ставком. І це насправді я не просто так кажу, тому що наші клієнти реалізували свою мрію, вони побудували будинок прямо біля озера, біля водойми. І це дуже круто, тому що, що правильно, можна поєднувати приємне із корисним, жити в крутому будинку, мати круте хобі у вигляді рибалки, ходити там зранку на риболовлю і розуміти, що тобі до будинку, ну, в прямому сенсі рукою подати. Ходімо. Так, друзі, тож ми вже всередині нашого будинку. Зауважу про те, що площа сто тридцять вісім квадратних метрів. Відразу, як ви бачите, що власники розпочали вже робити тут ремонтні роботи. У нас тут вже розташоване і дзеркало, і вже організовується потихеньку вхідна група. І відразу ми потрапляємо з вхідної групи до кухні вітальні і до такого великого просторого коридору. Якщо ми почнемо із кухні вітальні, із кухні вітальні, а ми це і зробимо, так, то в першу чергу ми побачимо, що в принципі ми маємо багато вільного простору, який вже потихеньку заставляється. Тут холодильник, вже різні лампи, світильники. Тобто вже ми бачимо, що повністю триває процес облаштування будинку під потреби власників. Ну і найголовніше, от зараз просто беремо і отак бам! Руйнуємо всі міфи. Камін в будинку із сіп-панелей. Ви можете чути будь-що, ви можете слухати будь-кого, дядю, тьотю, кума, е, друга свата прораба. Байдуже кого і хто б вам що не казав, абсолютно всі ті самі архітектурні рішення, каміни е, і багато чого іншого, що реалізовується в будинках з інших технологій, будь ласка, ми також можемо реалізувати в будинках із сіп панелей. І, до речі, я скажу про те, що каміни в всіх будинках – це доволі поширена технологія, тому що наші архітектори, там, умовно, кожен третій проект проєктують з каміном, можливо, і навіть частіше, я можу помилятися. Також ви вже бачите, тут вже у власниці є вже план кухні. Відповідно, зараз тут вже і нижня частина також заставлена. Зараз в процесі монтажу ми спілкувалися, вона каже, що буквально тиждень часу необхідно, і фактично вже кухня буде змонтована.
Тобто процес облаштування будинку йде повним ходом, і як ви бачите, що зазвичай ми показуємо вам там пусті стіни, а тут ми вже показуємо хоч трішечки, але щось десь якось облаштовано, і в цілому, навіть коли воно облаштовано, місця все одно ну просто вдосталь. Ну просто вдосталь. Ходіть далі. Прямо із кухні вітальні ми відразу переходимо далі, далі вглиб будинку. Давайте розпочнемо із котельні. Тут у нас така невелика перехідна зона. І ось тут ми прямо заходимо в котельню. Тут буде розташована пралка, тут розташована відповідно і бойлер, і вентиляційна система всього будинку. Так само ми бачимо, тут розташований котел. Тобто абсолютно це фактично така котельня-комірка, де ви зможете розташовувати і всі необхідні речі, там бойлер, котел, та, і відповідно так само пралку і інші, скажімо так, там меблі, техніку, які будуть тут стояти. Рухаємось далі, тому що в нас ще тут є також дві житлових кімнати. Це дитяча кімната і доросла майстер спальня, яка також разом з гардеробною. Це також доволі круте рішення, і про нього, про нього ми поговоримо трішечки згодом. Ну і перш за все, перший санвузол. Так, тут у нас розташований туалет і тут у нас розташований умивальник, доволі просторий. І другий санвузол – це вже ванна кімната, простора ванна кімната, де є і душ, де є і ванна, максимально велике приміщення, є, в якому ви можете розміщувати абсолютно будь-які ідеї по дизайну, які вас цікавлять. Так? Ну, зокрема, власники цього будинку вирішили зробити саме так. Рухаємось тепер до дитячої, або ж дитяча, або гостьова. Так? Відповідно, ми бачимо так само велика кімната, простора, великі вікна, доволі багато сонячного світла. І подивіться, високі потолки. І тепер найголовніше – це спальня кімната. В спальній кімнаті ми бачимо великі панорамні вікна, які відкриваються, і фактично у нас також може бути вихід назовні через ці вікна. Ну і плюс, як я вже зазначав, тут також реалізована і гардеробна кімната, яка насправді дуже велика. То я думаю, що тут десь в діапазоні шести квадратних метрів, тобто ви бачите, тут я стою, і ще, мабуть, таких, як я, там чоловік п'ятнадцять-двадцять сюди зайде, поміститься. Тобто місця для речей тут буде більш ніж вдосталь. От такий маємо будиночок на сто тридцять вісім квадратних метрів, який ми реалізували. І що найголовніше, що зовсім скоро тут вже будуть завершені ремонтні роботи, і власники будуть повністю насолоджуватись своїм будинком. Ходімо.
Друзі, тож ось такий е, інтер'єр у нас вже вийшов в будинку. Я думаю, що і планування, і, в принципі, стиль ремонту, який має бути в будинку, ви зрозуміли. Єдиний нюанс, що власниця будинку мене поправила. Тут не сто тридцять вісім квадратних метрів, тут сто п'ятдесят. Важливо також наголосити на тому, що е, був певний, така певна родзинка в цього будинку, адже в нас вже був готовий фундамент на момент, е, коли власники звернулися до нас із е, тим, що необхідно побудувати будинок. Тобто наші архітектори реалізували проект будинку вже на готовому фундаменті. Я поясню, що це вдвічі складніше, тому що ви обмежені в маневрі, ви обмежені в архітектурі, яка у вас має бути, але попри все вам необхідно розмістити зонально кімнати, ванни, коридори. Все настільки практично має бути, так, що в принципі, от те, що був цей фундамент, це має виглядати як плюс. Крім того, можете помітити, є от такі вже залиті сваї, і це також говорить про те нам, що скоро тут також буде тераса. Тераса – це невід'ємна частина цього будинку, як на мене, тому що з таким краєвидом, який тут відкривається з вікна, ну це просто щось неймовірне, друзі. Що може бути краще? Пишіть в коментарях. Ну, а стосовно вартості, всім так цікаво. Друзі, а вартість я озвучувати не буду, тому що е, я хочу, щоб ви зайшли до нас на сайт. Ми на сайті готуємо сотні архітектурних рішень, проєктів і дизайнів, які ви можете втілювати в життя. А ви хочете отак просто взяти і почути вартість е, у відео? Ні, от сьогодні ми так не будемо робити. Сьогодні е, посилання під відео, перейшли і подивилися. Е, проект будинку на сто тридцять вісім квадратних метрів, можете дивитися, по факту тут було реалізовано під сто п'ятдесят квадратних метрів. Що може бути краще? Краще може бути тільки власний будинок. А власний будинок лише із Супер СІП, тому що ми запропонуємо вам те, що не запропонують інші. Дякую, що були з нами. Пишіть свої коментарі.